Відправляю замовлення моєму клієнту. Це капсули Колострум для зміцнення імунітету і вообще властивості організму, щоб зняти запалення в органах та тканинах. Колострум – це молозиво, це натуральна добавка. Виготовляється з молока, з молозива, верніше, з молозива корів. Це сертифікований продукт німецької якості. Продукція LR проходить ретельну перевірку якості та відповідає стандартам GMP. Колострум доступний у двох формулах – рідкий та в капсулах. І у складі колоструму є імуноглобуліни, які забезпечують імунітетний захист, сприяють нейтралізації вірусів та бактерій. Лактоферин у складі – це потужний протимікробний білок, який також підтримує антиоксидантний баланс організму. Цитокіни регулюють запальні процеси та сприяють регенерації тканин. Фактори росту підтримують здоров'я шлунково-кишечного тракту та тканинне відновлення. Натуральні ферменти та амінокислоти у складі покращують травлення та відновлення організму. Переваги колострума в тому, що продукт виготовлений з першого молозива корів, які збираються у перші години після народження теляти. Жодних додаткових домішок чи консервантів немає, тільки натуральні компоненти. Сертифікація Institut Fresenius – це найвища сертифікація продукту, яка гарантує високу якість і чистоту продукту. Продукція піддається обробці без використання високих температур, щоб зберегти біоактивні компоненти. Також дуже раджу застосовувати при аутоімунних захворюваннях або зміцнити імунітет та перестати хворіти, щоб дітки не боліли, для підтримки здоров'я і імунної системи. Знімає запалення в органах, в тканинах, в легенах, там, в бронхах, в суглобах, в хребті і так надалі. Тобто зменшення запалення, підтримка імунної системи, підтримка травного тракту, і будете мати дуже класні результати. Причому колострум можна приймати і діткам, і вагітним, і кормящим мамочкам, бо це натуральний продукт. Ви собі не зашкодите, а получите тільки класні результати. Для дорослої людини 2 капсули на день, одна зранку, друга після, ну, ввечері. Після їжі краще за годину або після їжі через годину приймати. Для діточок достатньо одної капсули.